Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». Пригадайте, у які групи об'єднують тварини із подібними ознаками? Так, це комахи, звірі, птахи та риби, правильно. А за якою ознакою подібні комахи? Так, це шість кінцівок. Згадайте, де живуть комахи, як вони пересуваються. Назвіть зображених комах. Мураха, хрущ, джміль, метелик і бабка. Ви вже знаєте, що тварини відрізняються будовою тіла. І щоб дізнатися, про яких тварин йтиметься на сьогоднішньому уроці, відгадайте таку загадку. Не дрімають карасі, знають добре геть усі. Стерегтись потрібно злюки, хижої, страшної, так, щуки. А ось ще одна загадка. Гострі зуби в два ряди, ось плавець стирчить з води. Краще б в морі потонула ця страшна бридка акула. А як можна одним словом назвати цих тварин? Правильно, це риби. І сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, хто такі риби, де вони живуть, і навчитеся розпізнавати риб серед інших тварин. Риби – це тварини, які живуть у воді. Розгляньте зображених риб, прочитайте їх назви і дайте відповідь на такі запитання. Чим відрізняються тварини, зображені на малюнку? І чим вони подібні?
Отже, перед вами акула, золота рибка, сом, камбала і щука. Світ риб дуже різноманітний. Риби, тварини різні за розмірами, формою тіла і забарвленням. Якщо акваріумні рибки мають лише кілька сантиметрів завдовжки, то акули до десяти метрів. У камбали тіло сплюснуте з малою головою. У сома, навпаки, видовжене з великою головою. Забарвлення риб дуже різноманітне, особливо в тих, що живуть у теплих морях. Проте, якими б різними не були б риби, усі вони мають спільні ознаки. І давайте познайомимося з будовою тіла. Ось тіло вкрито лускою. Замість кінцівок у них є плавці, за допомогою яких вони пересуваються. Луска у риб зверху вкрита слизом. Це допомагає робити швидкі рухи. Луска і слиз також захищають тіло риб. Плавців у риб є декілька. По два розміщені на грудях і на черві. Один хвостовий і один спинний. Плавають риби за допомогою хвостового плавця. У більшості риб е, голова поступово, е, пробачте, голова поступово переходить у тулуб. Завдяки такій будові тіла риби швидко рухаються у воді. У більшості риб тіло видовжене та сплюснуте з боків. Отже, ще раз повторимо будову тіла. Голова, ой, плавці, тулуб. Ну, а тепер давайте розглянемо от таких риб. Може, якісь вам відомі.
Бачили деяких. Ідеї ви могли їх бачити, ну-ка, пригадайте. Так, може, у когось тато любить рибалити. Риби – це тварини, які живуть і у солоній морській воді, морів і океанів, а також у прісній воді озер, річок і ставків. В морі і в океані живуть такі риби, як бичок, оселедець, скумбрія, скат, і прісноводні риби – окунь, краснопірка, короп, карась. Ось е, е, <clears throat> у річках і ставках і озерах України можна побачити ось таких риб. Може, ви їх бачили, де сом, от його відмінність такі вуса, щука, хижаки, окунь, карась, короп, лящ. Отже, ці риби живуть у прісній воді. А в морях України, це Чорне та Азовське моря, живуть такі риби: ставрида, скумбрія, оселедець, камбала, бички, скат, ну і також акула чорноморська, яка називається катран. Яке ж значення мають риби у природі? Риби є кормом для багатьох тварин. Ними живляться жаби, вужі, качки, гуси, видри, ведмеді. М'ясо та ікра риб – це корисні продукти харчування і для людини. Давайте перевіримо, чи були ви уважні на уроці. Назвіть, яка головна ознака риб. Так, це те, що вкрито тіло лускою і замість кінцівок є плавці. Молодці, діти. А от тепер відкриваємо наші зошити на сторінці сімнадцятій і виконаємо таке завдання. Перше завдання. Якщо риба, яка зображена, живе у прісній воді, тобто у річках і озерах, ви ставите цифру один. Якщо в океанах і морях, ви ставите цифру два.
Виконуйте це завдання. Той, хто уважно дивився презентацію, той легко впорається. І друге завдання. З яких частин складається тіло риби, згадайте, і домалюйте того, чого не вистачає на малюночку. Що ви домалювали? Так, треба домалювати хвоста і плавці, а ще саме головне, що тіло риб вкрито слизькою лускою. Обов'язково називайте, що слизькою лускою. Ну і давайте підведемо підсумок. Що нового ви дізналися на цьому уроці? Що навчилися робити на уроці? Так. Які риби живуть в солоній воді, а які у прісній? Ну що ж, дітки, ви були уважні, дали відповіді на запитання. Молодці! На сьогодні все. До побачення!